24 серпня відзначатиметься 31 річниця з Дня проголошення незалежності України. Це важлива дата в історії державотворення нашої держави. Українці через віки несли ідею створення самостійної незалежної держави. Спроби здобути самостійність складають один з основних аспектів національного досвіду. Українське минуле – це головним чином історія народу, який героїчно боровся за своє виживання, розвиток, збереження своєї ідентичності та самобутності. Сьогодні Україна входить як визнаний член у сім'ю цивілізованих країн світу. Держава з 2014 року переживає складні часи. Наші захисники виборюють свободу і незалежність, захищаючи українську землю. Прагнення перемагати, долати перешкоди, ніколи не зупинятись на досягнутому робить наших захисників непереможними і кожного дня наближає нас до перемоги. В Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого організовано виставку до Дня Незалежності України. Виставка розкриває події, які лягли в історію творення Української незалежної держави, а також містить інформацію щодо міжнародної підтримки та перспектив розвитку України.